Вітаю вас, друзі. Огляд ситуації на Запорізькому напрямку станом на 29 лютого. Силам оборони України за минулу добу було відбито один штурм росіян східніше Роботино, це офіційна інформація. Також відомо, за даними OSINT-аналітики, ЗСУ вдалося відновити контроль над великим укріпрайоном південніше Роботиного. Бійці повідомляють, що в останні дні росіяни знизили штурмові дії, оскільки зазнали високих втрат і фактично відкотилися до Новопрокопівки. На інших напрямках ситуація залишається достатньо складною. Росіяни продовжують тиснути на Авдіївському напрямку, захоплюючи поступово території на захід від Авдіївки. На Куп'янському напрямку ситуація більш-менш стабільна. На Новопавлівському також росіяни продовжують штурми, але ЗСУ відбивають атаки. Вчора, на жаль, був чорний день для ССО України. Загинуло кілька бійців 73-го центру морських операцій ССО поблизу Тендрівської коси. Командування визнало цей факт, але бійці у своїх дописах дуже невдоволені ситуацією та висловлюють обурення діями вищого командування. В будь-якому разі віримо ЗСУ, віримо нашим захисникам, донатимо, допомагаємо їм. Все буде Україна!